Того дня у січні Владислав збирався до школи. Раптово хлопчика знудило та піднялася температура. Згодом у дитини запідозрять численні захворювання. Кожні два-три дні здача аналізів, прийом антибіотиків та двадцять п'ять днів під крапельницею.
Лікувалися ми в Мукачеві з п'ятого лютого. До п'ятого лютого ми були з двадцять дев'ятого січня тут в лікарні. Всі ці дні лихорадило, він міг бути, знаходитися як під температурою тридцять шість і шість з тиском сто двадцять на вісімдесят, і в течение двадцяти хвилин він міг мати сорок один і два.
Підозра на гастрит, лейкемію, рак головного мозку. Остаточний діагноз поставили вісімнадцятого березня. Системне захворювання сполучних тканин. Хвороба викликає запалення та обмеження руху суглобів. Це рідкісне захворювання. Відтак планують лікуватися за кордоном.
Я відштовхуюся від тих людей, які хворіють цією хворобою, що многі кажуть, що краще ліку-, воно лікується і краще відомо, відоме воно за кордоном.
До хвороби Владислав вів активний спосіб життя. Мріє стати футболістом та вже має спортивні досягнення. Однак зараз хлопчик не має змоги бачити друзів або ж відвідувати школу.
Ми просили вчителів побути на пару уроків.
Коли забирали документи, і я попросив, попросив мамі, щоб я побув на пару уроків. В майбутньому я як хочу стати футболістом.
Займаються.
сімнадцятого квітня родина знову їде на обстеження до столиці. На лікування наразі витратили більше тридцяти тисяч гривень. Попереду переклад документів та виїзд за кордон. За словами матері, хвороба невиліковна. Однак дитина зможе жити за допомогою підтримуючих препаратів.
Ти аналізи чекаєш тиждень-півтора, це страшно. Але я рада, що з цим можна жити.
У хлопчика накопичується вода у легенях та болять суглоби. Попереду тривалий курс лікування в австрійській клініці. Тому матір звертається до небайдужих з проханням допомогти та подарувати хлопчику шанс на щасливе майбутнє.